Атака на Дніпро, Ізраїль та Іран порушили перемир'я та підтримка від Нідерландів. Про все в новинному дайджесті за двадцять четверте червня. Росія завдала ракетного удару по Дніпропетровщині, повідомив начальник О В А Лисак. Під ударом опинилось місто Самар. У Дніпрі через обстріл сталася пожежа, пошкоджено гуртожиток, гімназію, адмінбудівлю та потяг сполученням Одеса-Запоріжжя, в якому перебувало понад п'ятсот пасажирів. Станом на зараз на Дніпропетровщині відомо про одинадцять загиблих і понад сто шістдесят поранених. Триває розбір завалів, тож кількість загиблих може збільшитись. Протягом дванадцяти днів тривали активні бойові дії між Іраном та Ізраїлем. У ніч на двадцять четверте червня Трамп оголосив про перемир'я між країнами. Обидві сторони підтвердили згоду про припинення вогню. Однак уже вранці Іран знову атакував територію Ізраїлю. Відомо про двадцяти п'яти загиблих і понад сто поранених в Ізраїлі, та вісімсот шістдесят п'ять загиблих і понад три тисячі поранених в Ірані. Згодом Трамп заявив, що обидві країни порушили режим тиші, і він незадоволений діями обох сторін, повідомляє Reuters. Нідерланди підписали контракт з українськими компаніями на виробництво шістсот тисяч дронів на суму п'ятсот мільйонів євро, заявив міністр оборони країни Рубен Брекельманс. Він також повідомив про новий пакет підтримки на суму сто сімдесят п'ять мільйонів євро зі ста радарними системами, двадцятьма безпілотними апаратами та дронами. Окремо Нідерланди додатково інвестують вісімдесят мільйонів євро у розвиток дронових технологій. Зазначається, що раніше на ці цілі країна вже виділила двадцять мільйонів євро. НАТО здатне одночасно реагувати на виклики на Близькому Сході і підтримувати Україну, заявив генеральний секретар Альянсу Марк Рютте під час виступу на саміті НАТО. За його словами, європейці і канадці вже зобов'язалися цього року виділити тридцять п'ять мільярдів євро військової підтримки для України. Рютте також подякував Трампу за рух уперед у процесі врегулювання війни та започаткування діалогу з Путіним. При цьому він зауважив, що реальний прогрес вимагатиме часу, а Україна повинна бути максимально підготовленою до будь-яких переговорів. Він підкреслив, що майбутній мир має бути справедливим і гарантувати, що Росія не зможе знову захоплювати українські території.